Тиша перед бурею. Доброго вечора, друзі. Як у вас справи та де ви нас слухаєте? А у нас попереду незвичайна історія. Вона почалася з тиші, з тієї самої глухої, липкої тиші, коли, здається, світ завмер, а повітря стало густішим. Аліна сиділа в офісі, в маленькому open space, серед дзижчання принтерів, запаху кави та чужих клавіатур. На моніторі чергова презентація для важливого клієнта, на годиннику майже обід. І ніщо не віщувало біди. Вона завжди так жила у ритмі «треба». Треба закінчити, треба допомогти, треба бути на висоті. І якось не помічала, що це «треба» давно вже стало її другим ім'ям. Її телефон миготів повідомленнями від колег, але думки все одно крутилися навколо родини. Мама знову скаржилася, що треба допомогти з оплатою комуналки. Брат писав про чергову прострочку по кредиту. Сестра про новий смартфон, який дуже вигідно по акції. «Аліна, ти закінчиш з Журавльовим сьогодні?» Виглянув із-за перегородки керівник. «Так, Вікторе Андрійовичу, ще двадцять хвилин», відповіла вона, натягуючи усмішку. Вона завжди усміхалася. Навіть коли хотілося просто сісти й мовчати. Навіть коли вночі рахувала витрати, бо й свої, їхні, загальні. А потім різкий, різкий укол. Спершу легкий, як судоми після тривалої ходьби. Потім гострий, мов ножем під ребро. Вона скривилася, тихо зітхнула, ковтнула воду. Мабуть, не свіжий салат, подумала. Та біль не відпускав. Навпаки, розлаш... розливався теплом, ставав важчим, ритмічним. До обіду вона вже ледве трималася на ногах. «Алин, ти що, бліда якась?» – схопила її колега Світлана. «Сядь». «Та ні, все добре», – прошепотіла Аліна, опираючись на стіл. «Просто трошки зле. Я викликаю швидку». «Не треба, зараз мене...» Але не минало. Через п'ятнадцять хвилин у коридорі вже стояла бригада. Молодий фельдшер і лікарка з усталеним, трохи втомленим голосом. Пальпую правий бік. Боляче? Дуже. Класика. Схоже на апендицит. Веземо в лікарню. У машині Аліна стискала телефон. Її руки тремтіли. Вона відкрила сімейний чат. «Мама, тато, Ліза, Антон, я в лікарні. Схоже, операція. Заберіть потім, будь ласка». Натиснула «Відправити» і чекала. П'ять хвилин. Десять. Ніхто не відповів. Її поклали на каталку, провели коридором із зеленими стінами. Зупинили біля дверей операційної.
Не хвилюйтеся, все мине швидко, сказала медсестра, поправляючи їй ковдру. Рідних попередили? Так, написала, прошепотіла Аліна. Перед очима пливли лампи, серце билося так голосно, що, здавалось, чує його весь поверх. У вухах лунала тиша та сама, з чату, що вже почала боліти фізично. Коли прокинулася, було тихо. Тільки апарат у кутку ритмічно попискував. Голова важка, тіло ніби чуже. Ви прокинулись? Уп, усміхнулася медсестра. Все добре. Операція пройшла успішно. Ще трохи, і був би перитоніт. Аліна вдячно кивнула. Потім одразу потяглася до телефону. Нових повідомлень. Три від Лізи. Алин, ну ти даєш! Апендицит не конец света. Мы как раз в Шереметьево летим. Не порть нам отпуск. Від Антона. Сестренка, ты же знаешь, путевки невозвратные. Отдохни пока. І останнє Фідосу від мами. Не устраивай драму. Все же закончилось хорошо. Екран телефону миготів, а вона просто дивилася і не відразу зрозуміла, що по щоках течуть сльози. Без ридань, без звуку, просто тиша, що ламає всередині. Тієї ночі вона не спала. Лежала, вдивлялася в білу стелю і думала, як швидко все стало на свої місця. Як багато років вона вірила, що сім'я – це опора, а тепер бачила – для них вона лише зручність. І десь усередині глибоко зароджувалось щось нове, не образа, не злість, а усвідомлення, що, можливо, ця тиша не кінець, а початок. А що буде далі, вона ще не знала. Але вперше в житті їй стало по-справжньому страшно і водночас спокійно. Наче світ тільки зараз почав звучати по-іншому. Холод операційної білий світ різав очі. У палаті пахло ліками, стерильністю і чимось ще важким, металевим. Аліна прокинулась у повній тиші, наче світ затамував подих. Тіло боліло, але не різко, тупо, глибоко, як після удару. На тумбочці но пляшка води, бинти, телефон. Вона повільно потягнулася, натиснула кнопку екрана. Жодного нового повідомлення, навіть емодзі, навіть «Як ти?». Лише стара переписка й її власне повідомлення, що зависло вгорі, мов відчайдушний крик у порожнечі. «Ну що, красуне, прокинулася?» – почула вона голос медсестри. «Як почуваєшся?» «Наче мене переїхала вантажівка», – криво усміхнулася Ліна. «Значить, живеш. Це добре. Хірург казав, що ти встигла в останню хвилину.
Ще трохи. І могли б не врятувати. Медсестра лагідно поправила ковдру, поставила таблетки. У її голосі було більше тепла, ніж у всіх повідомленнях, які Аліна колись отримувала від рідних. «Вам хтось дзвонив?» – запитала вона тихо. «Ні, тільки з роботи, колеги. А з дому? Тиша». Медсестра зітхнула. «Знаєте, іноді чужі люди ближчі, ніж свої. Ви відпочивайте. Потім прийде лікар. Поговорите». Двері зачинилися. Тиша знову заповнила кімнату. Вона дивилася у вікно. Сірий двір, засніжений асфальт, люди в пальтах поспішають кудись. Вони живуть, а вона наче поза часом. Ввечері зайшла Ліда, молоденька практикантка. «Хочете компоту? Я вам трохи принесла, у нас смачний сьогодні. А можна?» «Можна все, що піднімає настрій», – підморгнула дівчина. Вона посміхнулась уперше за весь день. Маленький ковток солодкого компоту і сльози самі навернулись на очі. Коли вночі біль відступив, прийшла втома. Але разом із нею думки, гострі, мов леза. Як вони могли? Її родина, люди, заради яких вона роками працювала, економила, відмовляла собі в усьому. І ось тепер. Не порть нам відпустку. Вранці з'явилась жінка в діловому костюмі, бухгалтер з адміністрації. «Аліна Станіславівна, мені потрібно уточнити оплату за лікування. У мене ж Д М С від роботи». Так, але страхова покрила не все ж. Залишок сто тисяч рублів. Що? Вона підвелася на ліжку. Як сто тисяч? У мене максимальний пакет. Можливо, ліміт вичерпано. Хтось із родичів користувався полісом раніше. Ні, не думаю, прошепотіла вона, але всередині вже щось стислося, наче серце відчуло брехню. Після обіду зателефонувала Катя, подруга ще зі студентських років. Ти чого мовчиш? Голос у слухавці був зірваний, розлючений. Я дізналась від Світлани, що ти в лікарню, не хотіла нікого турбувати. Не хотіла турбувати? Перебила вона. А хто тебе зараз доглядає? Хто тебе забере додому? Я якось сама. Ага. Сама. З післяопераційним швом. Ти з глузду з'їхала, завтра приїду. І не сперечайся. Аліна розплакалась прямо у слухавку. Тихо, беззвучно. Катя не кинула слухавку, просто мовчала поруч, слухаючи її дихання. І це мовчання було теплішим, ніж усі слова від рідних за останні роки. Пізно ввечері знову прийшов лікар Мартинов. Сивий, спокійний чоловік. Ну що, красуне, як почуваємось? Вже краще, дякую вам.
Добре, що звернулися вчасно. Ще трохи, і було б пізно. Ви сильна, видно одразу. А якби я не витримала? Спитала вона раптом. Він подивився на неї серйозно. Тоді би було пізно питати, хто тебе підтримає. Вона замовкла, бо знала відповідь. Наступного ранку Катя приїхала разом із Сашею, зайшла в палату з термосом, з пледом, з усмішкою. Ого, яка ти бліда, але жива, сказала, опускаючись на край ліжка. Ми тебе завтра заберемо. Не треба, я можу сама. Мовчи. Ми вже все вирішили. Саша поправила подушки, Катя дістала термос. Домашній бульйон, не сперечайся, їж. Її очі наповнилися слізьми. Не від болю, від ніжності, яку забула. Кать, тихо сказала вона. Знаєш, що найгірше? Вони навіть не зателефонували. Ніхто. Я знаю, відповіла та. І, мабуть, тобі доведеться з цим щось зробити. Але спершу видужай. Тієї ночі Аліна не могла заснути. В голові крутилися уривки фраз. Не порть нам відпустку. Все закінчилось добре. Сто тисяч доплати. Вона переверталася з боку на бік, стискаючи телефон у руці. У вікні ліхтар, за яким снувалася тінь дерева. А може, це справді знак? Подумала вона. Може, я повинна перестати бути для них рятівницею. Але всередині ще звучав слабкий голос. Вони ж сім'я. І цей голос болів сильніше за шов після операції. Відкриття. Після виписки все здавалось дивно повільним, наче світ зменшив швидкість, а вона нарешті могла вдихнути на повні груди. Катя і Саша залишились поруч, приносили їжу, жартували, допомагали мити голову, бо руки ще тремтіли після крапельниць. Коли вони пішли, квартира знову наповнилась тишею. Але тепер ця тиша була вже іншою. Вона не лякала, вона чекала. Аліна сиділа на дивані, дивилась на банківський додаток. Баланс танув. Ті самі сто тисяч, які довелось заплатити за операцію. Чому страховка не покрила? Крутилось у голові. Вона не могла заспокоїтись. Усе було якось неправильно. Вона відкрила ноутбук, знайшла номер страхової, натиснула дзвінок. Добрий день, компанія MedLife, оператор Олена. Слухаю вас. Здрастуйте, мене звати Аліна Ромашова. Хотіла б отримати деталізацію по своєму полісу.
Кажуть, ліміт вичерпано, але я нічого серйозного не оформлювала. Хвилинку, будь ласка, перевіряю дані. А, пролунала музика, короткі клацання клавіатури. Потім а, пауза. Так, бачу. У вашому сімейному полісі дійсно перевищено ліміт. двадцять восьмого квітня була оплачена операція. Абдомінальна ліпосакція, пацієнтка Елизавета Ромашова. Що? Голос Аліни зірвався. Ви впевнені? Це моя сестра. Так, саме так. Клініка пластичної хірургії в Шарм-ель-Шейху, Єгипет. Сума чотириста тисяч рублів. Заявку оформлено через додаток вашого страхового акаунта. Аліна сиділа, мов камінь. Краплини поту на скронях. У голові дзвеніло. Ліза, її сестра, ліпосакція, на мої гроші, поки я лежала під наркозом. Дякую, прошепотіла вона, клацаючи завершити дзвінок. Телефон випав із рук. Вона сиділа довго, нерухомо, дивлячись у підлогу. Потім повільно, наче під гіпнозом, відкрила мобільний банк. Список автоплатежів довгий, безкінечний, іпотека батьків, Лізина оренда, Антонов кредит за машину. Усі через неї. Досить, сказала вголос. І вперше повірила цим словам. Вона відкрила перший платіж. Скасувати, другий, третій. Натискала кнопку з холодною впевненістю, ніби різала ножем старі канати, що тягнулись за нею все життя. Телефон задзвонив. Мама. Вона завмерла. Потім натиснула «Прийняти». Алін, як ти там? Я чула, що тебе вже виписали. Слава Богу. Так, уже вдома. Ой, чудово. А то ми переживали. Ну, не дуже, якщо чесно, бо там усе серйозно з відпусткою. До речі, нам потрібна твоя допомога. У нас депозит закінчується. Треба внести ще трохи, щоб процент зберегти. Аліна мовчала. Ти чуєш, доню? Чую. А ти, мамо, чула, що твоя дочка ледве не померла? Та ну не перебільшуй. Апендікс – дрібниця. У всіх видаляють. А ще знаєш, що твоя Ліза зробила? Голос у неї затремтів, але вона не зупинилась. Вона оформила через мій страховий поліс ліпосакцію прямо тоді, коли я була на операційному столі. Мовчанка. Потім сухе. Ну, може, вона не знала? Вона знала, мамо. Це родинний поліс. Доступ маю тільки я. На тому кінці шум хвиль. Хтось сміється. Мама віддихнулася. Не драматизуй, Аліно. Це ж просто косметика. Для жінки важливо добре виглядати. Вона поклала слухавку. Повільно, обережно. Потім розсміялась. Тихо, гірко, як людина, яка більше не дивується.
Ввечері прийшли Катя і Саша. Що трапилось? Катя помітила її червоні очі. Виявилось, що я оплачувала сестрі ліпосакцію через свій страховий поліс, поки мені вирізали апендикс. Ти знущаєшся? Саша стиснула кулаки. Це жах. Ага. І ще батьки просили допомогти з депозитом. Катя присіла поруч. І що ти тепер зробиш? Уже зробила. Відключила всіх. Виплати, страховку, все. Хай живуть самі. Молодець, сказала Саша тихо. Краще пізно, ніж ніколи. Тієї ночі Аліна не спала. В голові крутились їхні голоси, мамин холодний тон. Лізине, не драматизуй, Антонові жарти про її серйозність. І поруч голос Каті. Ти сильна. Вона лежала у темряві, вдивляючись у стелю. Всередині було порожньо, але не страшно. Скоріше, чисто, як після грози, коли все змиває і повітря пахне новим початком. Завтра вони, напевно, подзвонять, почнуть кричати, вимагати, звинувачувати. Але тепер це вже не матиме значення. Вперше в житті Аліна відчула, що має вибір. І цього разу вона вибере себе. Сімейний шторм, дзвінок у двері пролунав так раптово, що Аліна мало не впустила чашку. У вічко, мама, тато, Ліза, Антон – всі разом, загорілі, у легких куртках, валізи в коридорі. Вони виглядали не як родина, що скучила, а як делегація зі скаргою. «Відкривай, нам треба поговорити». Голос матері був твердий, майже наказовий. Аліна повільно відчинила. У повітрі запахло морем і чужістю. Вони пройшли до вітальні, навіть не роззувшись. «Що це за неподобство?» – першим заговорив батько. «Ти зняла нас із страховки. І всі автоплатежі відключила», – підхопила Ліза, тикаючи телефоном. «Ти що, з глузду з'їхала? А кредит за машину хто тепер платитиме?» – кинув Антон. Вона стояла навпроти них у піжамі, бліда, але спокійна. «Я більше нічого платити не буду». Мати склала руки на грудях. «Аліно, не перегинай. Ми сім... сім'я. Ми завжди підтримували одне одного. Де ви були, коли мені різали живіт?» Голос Аліни тремтів, але вона не відводила погляду. Коли я лежала одна, без жодного дзвінка. Ми були в поїздці, крикнула Ліза. Ти ж знала. Ми її півроку планували. А я півжиття планувала, щоб у вас усе було. Вона зробила крок уперед.
І коли настав мій день, ви просто вимкнули телефон. Тиша зависла. Потім мама заговорила тихо, але отруйно. Ти ж завжди була надто чутливою. Знову все перебільшуєш. Перебільшую. Аліна раптом розсміялась коротко, гірко. Хочеш, скажу, що перебільшення? Твоя донька Ліза зробила собі ліпосакцію за мої страхові гроші. Прямо в той день, коли я була під наркозом. Через неї мені довелось платити сто тисяч з кишені. Мати здригнулася. Ліза зблідла. Це була важлива процедура, випалила вона. Я давно про неї мріяла. На мої гроші, спокійно повторила Аліна. Поки я лежала з температурою сорок. Господи, що за драма? Батько махнув рукою. Все життя ми тягнули тебе, а тепер якась страховка стала трагедією. Витягнули мене, вона глянула прямо йому в очі. Це я платила вашу іпотеку, тату. Це я витягала Лізу з поліції, коли вона п'яна дебош влаштувала. Це я ремонтувала Антонову машину після аварії. Ви всі жили за мій рахунок, батько спалахнув. Не смій так говорити. Ми сім'я. Сім'я? Вона підняла руку. Сім'я – це коли разом, а не тоді, коли один працює за всіх. Ліза відступила, шморгнула носом. Ти ж старша, Аліно. Ти повинна... Нікому я нічого не винна, сказала вона тихо, але твердо. Мати не витримала. Ти розбиваєш сім'ю. Ми тебе ростили, вчили, допомагали. Ви мене використовували, сказала вона. Це різні речі. Антон кинувся до неї, розлючений. Знаєш що? Якби не ми, ти б давно пропала. А я пропала, відповіла вона спокійно. А, пропала для вас кілька секунд. Тиша. Потім вона повільно сказала: «Йдіть». Що? Не зрозуміла мама. Йдіть із моєї квартири. Зараз. Ти не маєш права. Батько зробив крок уперед. Це моя квартира, тату. І якщо ви не підете самі, я викличу поліцію. Він застиг, дивлячись на неї, вперше не впевнено, а з якоюсь розгубленістю. Мати схлипнула. Ти пожалієш, доню. Без сім'ї ніхто не виживає. Може, але принаймні спробую без тих, хто відвернувся від мене, коли я була між життям і смертю. Вони виходили повільно. Ліза кинула сердитий погляд, Антон грюкнув дверима. Мама обернулась востаннє. Сім'я – це все, що в тебе є.
Ні, мамо, прошепотіла Аліна. Це все, що у вас було. Двері зачинились, квартира наповнилася тишею. Але цього разу вона не була холодною. У ній було полегшення. Аліна сіла на підлогу, схопилась за шви. Трохи боліло. І все одно посміхнулась. Уперше за довгі роки. Їй більше не треба було виправдовуватись, пояснювати, рятувати. Вона нарешті дихала. З вікна тягнувся вечірній шум міста. Десь унизу грала вулична музика. Їй захотілося відкрити вікно, впустити цей звук, цей свіже повітря. Бо сьогодні все змінилося. Вона втратила сім'ю і, можливо, вперше знайшла себе. Після минуло кілька тижнів. Квартира стояла незвично тиха, але спокійна. Жодних повідомлень із проханнями, жодних дзвінків уночі, жодних термінових «Алин, виручай». Аліна почала звикати до цього спокою. Вперше за багато років вона прокидалась не від тривоги, а від ранкового сонця. І це було нове, майже незнайоме відчуття – жити без постійного боргу перед кимось. На роботі всі помічали зміни. «Алин, ти ніби розквітла», – сказала колега Світлана. «Смієшся частіше». Може, просто нарешті виспалась, усміхнулась вона. А насправді просто звільнилась. Від очікувань, від маніпуляцій, від обов'язку бути рятівницею. Увечері вона поверталась додому, готувала вечерю лише для себе, включала музику, ставила чайник. І в цих простих діях було більше щастя, ніж у роках відданості людям, які навіть не сказали «дякую». Одного разу зателефонувала тітка Галя, сестра батька. «Аліночка, мила, як ти?» Її голос був нерішучим, але теплим. «Я чула, ну що у вас там?» Непорозуміння. «Було», – відповіла вона спокійно. «Можна чесно? Твої батьки всім кажуть, що ти зірвалась, що в тебе нервовий зрив». Тітка замовкла, але я не повірила, тому й дзвоню. Аліна глибоко вдихнула. Це не зрив, тітко. Це прозріння. Просто я більше не хочу бути їм банкоматом. Я знала, зітхнула тітка. Вони завжди так... Але знаєш, родина все одно родина. Можливо, м'яко відповіла вона. Але межі теж частина любові. Без них любов перетворюється на шантаж. Після цієї розмови тітка почала розповідати всім правду, і скоро телефони не замовкали. Родичі дзвонили, просили пробачення, висловлювали підтримку. Але Аліна вже не чекала цього. Вона не прагнула реваншу. Їй вистачало спокою. Через півроку зателефонувала мама. «Аліночка!» Голос тихий, змучений. У тата проблеми зі спиною.
Він не може працювати, а мені потрібна операція на зубах. Нам дуже важко, може, допоможеш? Мамо, сказала Аліна спокійно, я не тримаю зла, але допомогти не можу. Як це не, не можеш? Ми ж твої батьки. Ви були моїми батьками тоді, коли я лежала в лікарні, а ви вибрали море. Тепер я вибрала себе. Мати заплакала. Ти нас ненавидиш? Ні, тихо відповіла вона. Просто я більше не хочу жити чужим життям. Після цього дзвінки припинились. Аліна продовжувала жити. Спокійно, розмірено. Вона записалась на курси англійської, почала бігати вранці, навчилась витрачати гроші на себе без почуття провини. Кожен новий день був як доказ того, що вона зробила правильно. Одного вечора Катя прийшла з пляшкою вина. «За свободу», – сказала, піднімаючи келих. «За здоровий егоїзм», – додала Саша, сміючись. «І за те, що я більше нікому не винна», – підхопила Аліна. Вони сміялись, згадували минуле, але без болю. Десь усередині ще лишався шрам. Не від операції, а від розчарування. Проте він уже не болів. Він просто нагадував. Вижила. Пізніше, коли всі розійшлись, вона вийшла на балкон. Нічне місто мерехтіло вогнями, повітря було прохолодне. Вона вдихнула на повні груди і подумала: колись ця тиша лякала.